Була глибока ніч, коли я тільки-но повернувся до свого замку після довгих подорожей. Я втомився і сподівався на заслужений відпочинок, однак, коли я відчинив двері своєї кімнати, я відчув на собі холодний, наче вітер на осінньому болоті подих. Я почув дивний шепіт, який ніби зірвався з мертвих уст. І я зрозумів, що щось надзвичайне сталося в моєму замку під час моєї відсутності. Що ж це може бути? Я почав оглядати свій замок, роздивляючись кожен закуток, але не знайшов жодних слідів присутності живого чи неживого. Але потім я почув стукіт в моїй шафі. Я повільно відчинив її і побачив там темну тінь, що мерехтіла серед нічного світла. Я спробував знайти пояснення, але нічого не приходило на думку, окрім страху, пробираючого до самих кісток. Це було щось надприродне, щось страшне, що виходило з темряви і захоплювало мене своїми моторошними обіймами. Тільки тоді я зрозумів, що я не сам в цьому замку. Я почав битися від жаху, піднявшись з ліжка, але тоді я почув кроки, що підходили все ближче. Це було немовля, яке померло в цьому замку багато років тому. Воно повернулося з мертвих, щоб помститися мені за мою недбалість і забрати моє життя. Я закрив очі і намагався заспокоїтись, але тінь немовляти все ще стояла переді мною, викликаючи в мені дикий страх. І тоді я зрозумів, що немає втечі від цього кошмару. Це був мій вирок, і я засуджений жити з цією жахливою таємницею до кінця свого життя. І тому я продовжую жити в цьому замку день за днем, ніч за ніччю під владою надприродного кошмару, який залишився зі мною назавжди.